Друзі, доброго дня! І так, в сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про планувальник ключових слів. Це один із інструментів рекламного кабінету Google, Google Ads. В першу чергу хочу сказати, що він корисний тим, хто налаштовує контекстну рекламу в Google. І також він буде корисний не тільки контекстологам, а і тим, хто налаштовує таргетовану рекламу, та й взагалі маркетологам. Тому що в ньому є інструмент, який допомагає проаналізувати ринок, величину ринку, кількість потенційних клієнтів в вашій ніші і багато іншого. І так, якщо звернути увагу на функціонал, то тут є дві великі кнопки: знайти нові ключові слова і переглянути кількість запросів і прогнози. Перша кнопка «Знайти нові ключові слова» допоможе вам знайти ключові слова, згідно яких ваші потенційні клієнти можуть шукати ваш товар чи послугу в інтернеті. Ця перший інструментарій допоможе саме тим, хто налаштовує рекламу пошуку Гугла або, наприклад, там медійці, в сигналах, наприклад, PerfoMax і інших медійках Google реклами теж там є можливість додавання ключових слів. І через цю кнопку ви знайдете всі ключові слова, які відносяться до вашого товару чи послуги. І другий інструмент – це коли у вас вже є набір ключових слів, і вам треба виміряти, яка кількість запитів буде за місяць, і спрогнозувати взагалі ринок або ж свій бюджет на місяць вперед. В першу чергу, для того, щоб зайти в планувальник ключових слів, треба зайти в рекламний кабінет Google. Ось рекламний кабінет Google, увійти. І ось тут зліва в інструменти планування, планувальник ключових слів. Ось цей інструмент. І так, давайте перший інструмент – знайти нові ключові слова. Давайте для прикладу візьмемо нішу пластикові вікна. І давайте ось тут в полі впишемо пластикові вікна. До речі, тут є дві закладки, де є можливість ввести ключове слово, або друга закладка просто ввести адресу вашого сайту. І система просканує ваш сайт і знайде всі ключові слова, які є на сайті, і підбере додаткові ключові слова, які відповідають послугам та товарам вашого сайту. І так, давайте повернемося до вводу ключових слів і на прикладі пишемо пластикові вікна і натиснемо Enter. Як бачите, тут можна вводити велику кількість ключових слов, які вам прийшли в голову. Ну, давайте на прикладі одного ключового слова. До речі, ще можна ввести адресу вашого поточного сайту, і коли ви введете адресу, із всього переліку з ключових слів, які будуть знайдено, відфільтруються саме ті ключові слова, які відповідають знову ж вашому сайту та вашій тематиці. Я не користуюсь цим фільтром, тому натискаю «Отримати результати». І так, ми отримали результати пластикові вікна і купити пластикові вікна. Ми бачимо кількість запитів в місяць і приблизна вартість цього запиту в рекламі Google. Приблизні ось вартості від 5 до 16 гривень за клік. Також у нас є можливість додати варіанти. Тобто, бачите, є варіанти ще металопластикові вікна. Якщо ми натиснемо, додається ще один варіант і натискаємо «Отримати результати». З'являється більше варіацій щодо вашого ключового слова і вже ми розширюємо. Це називається розширення семантики, і ми вже маємо додаткові ключові слова, металопластикові вікна. Ось тут давайте більше зробимо сторінок, щоб бачити ось. І ми вже розуміємо, що це розширення нашого сегменту. Також давайте додамо, ось є алюмінієві вікна, і ми бачимо вже трохи розширену можливість по нашим ключовим словам. Звісно, ви сюди можете додати ще різні варіації ключових слів і отримати результати по ним. Мінус слова. Тут ви можете додати мінус слова. Наприклад, в рамках там пластикових вікон мінус словами можуть бути, наприклад, мінус слово двері. Тобто, наприклад, тому що в деяких моментах при пластикових, наприклад, пластикові вікна, металопластикові вікна можуть бути такі запроси пролітати, як, наприклад, пластикові двері або металопластикові двері. Тому нам не треба показувати ці запроси. Цікаве мінус слово полагодити. Тобто, якщо ви продаєте металопластикові вікна, то запрос полагодити вас не зацікавить, тому що ви продаєте вже готові металопластикові вікна. І так, ми розглянули цей перший варіант, перший інструмент – це знайти нові ключові слова. А тепер давайте перейдемо в перегляд, прогноз та кількість запросів. Так, давайте подивимось, віб'ємо, наприклад, у нас є велика кількість ключових слів, і нам треба спрогнозувати, скільки буде запитів по цим ключовим словам. Ось в мене три ключових слова. Звісно, у вас може бути і сотня, і тисяча ключових слів. До речі, можна завантажити файл. І натискаємо «Розпочати», і нам зараз покаже в рамках цих завантажених ключових слів кількість запитів, скільки ми можемо отримати за місяць, і вартість кліку по таким запитам по вашим рекламним оголошенням. За допомогою цього інструмента ви можете спрогнозувати свої рекламні бюджети. І знаючи кількість, вартість кліка і вартість показів, ви просто можете сформувати свій бюджет та виділити бюджет на місяць і вийти на ринок з рекламною кампанією.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.